Четвер, сімнадцяте жовтня, в ефірі програма «Цей день». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. На початку випуску дивіться про таке. Моторошна знахідка.
Ми розчищали тут посадку і знайшли трупа.
Правоохоронці встановлюють особу людини, тіло якої виявили у кущах на вулиці Широківській. Реконструкція на газопроводі.
Роботи спрямовані на забезпечення сталого газопостачання.
Понад тисячу приватних і триста багатоквартирних будинків з вівторка без газу через профілактичні роботи. Шана професіоналам.
Ми розвиваємося, розширюємося, набираємо обертів.
У Кривому Розі відзначили представників харчової промисловості з нагоди професійного свята. У хащах уздовж дороги по вулиці Широківській сьогодні знайшли тіло людини. На місці події була наша Анна Ніколаєнко.
Ось на цьому місці комунальники, коли обрізали дерева, знайшли мертве тіло, яке вже доволі розклалося. Це хащі вздовж дороги на вулиці Широківській, що в центральному міському районі. Моторошну знахідку тут виявили сьогодні по обіді.
Ми розчищали тут посадку і знайшли трупа. Ми замітили кросівки і ноги, і ну, тіло. Череп. Череп оце, розкладений, кості оце. Ми злякалися. Визвали ми свого начальника. Начальник е, приїхав, визвав патрульних, патрульні приїхали і все далі пішло.
У місці знахідки сильний сморід. Місцеві мешканці говорять, запах був слабшим і вони вважали, що неподалік загинула тварина. Нині тіло у такому стані, що важко визначити, це чоловік чи жінка. Однак померлий більше схожий на чоловіка, припускає очевидиця.
Мы посмотрели, это действительно был труп.
Ми подивилися, це дійсно був труп, не муляж.
Но это не муляж. Страшно, потому что, ну, как бы сказать, только его недавно
Страшно, чесно сказати, його ось тільки знайшли, але він вже розкладений.
ну, разлагался.
Схожий на чоловіка чи на жінку?
Чоловік.
На місці працювали криміналісти. Правоохоронцям належить з'ясувати обставини загибелі людини.
Наразі тіло направили на судово-медичну експертизу для з'ясування причин смерті. Особа встановлюється. Вказана подія зареєстрована.
Анна Ніколаєнко, Максим Пономарьов. Цей день.
Фахівці Криворізької філії газорозподільної мережі України завершили роботи з заміни запірних пристроїв у межах виконання власної інвестиційної програми. Роботи тривали з п'ятнадцятого жовтня. На житломасиві Південного комбінату від газопостачання тимчасово були відключені понад тисячу домогосподарств приватної забудови та понад триста багатоквартирних будинків. Сьогодні розпочалось відновлення подачі блакитного палива. Воно буде здійснюватися поетапно. Тему продовжить Валерій Кожухар.
Жителі Інгулецького району з вівторка без газу. Криворізькі фахівці газорозподільних мереж України проводили реконструкцію систем газопостачання, а саме проводили заміну запірних пристроїв на газових мережах.
Природний газ – це той ресурс, який дарує нам тепло, затишок і комфорт вдома. Однак газ може бути дуже небезпечним при неправильному поводженні, може становити загрозу для життя і здоров'я людини. Саме тому газові комунікації вимагають ретельного обстеження та оновлення. Виконуючи інвестиційну програму підприємства, фахівці Криворізької філії газорозподільних мереж України виконують реконструкцію у південній частині міста. Для цього тимчасово припинено газопостачання до тисячі ста восьми будинків приватного господарства та трьохсот двадцяти чотирьох багатоповерхівок. Відновлення газопостачання відбуватиметься в три етапи. Сьогодні саме перший етап. Ці роботи спрямовані на забезпечення сталого газопостачання в місті та профілактики і оновлення.
Фахівці виконували профілактичні роботи на вулиці Алматинській з п'ятнадцятого жовтня.
І сьогодні, сімнадцятого жовтня, ми вже відновили газопостачання мешканцям жилмасиву ен ка ГОК, це понад тисячу чотириста помешкань наших споживачів, і приступили до пуску газу мешканцям жилмасиву ЮГОК. Завтра, вісімнадцятого жовтня, ми будемо відновляти газопостачання на жилмасив Матрьоненка, це, це понад тисячу квартир та домоволодінь. Роботи проходять планово, взаємовідносини зі споживачами налагоджені.
На порозі опалювального сезону газовики наголошують на необхідності дотримання правил експлуатації газових приладів.
Перед початком опалювального періоду для тих споживачів, які мешкають в приватних будинках і де використовується газове обладнання з виходом продуктів згорання в димохід, необхідно обов'язково провести перевірку та прочищення димовентиляційних каналів, а також зробити технічне обслуговування газових котлів, які в межопалювальний період були вимкнені. А також я рекомендую, е, оглянути оголовки димовентиляційних каналів, е, убирати гілля дерев, які попадають в зоні вітрового підпору, тобто підготуватися до безаварійного використання газу у побуті в опалювальний період.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
У третю неділю жовтня професійне свято відзначають працівники харчової промисловості. У нашому місті в цій галузі працюють понад півсотні великих та малих підприємств. У них задіяні майже десять тисяч криворіжців. Кращих представників підприємств харчового виробництва сьогодні привітали у мерії.
Напередодні професійного свята працівників харчової промисловості до мерії запросили людей, чия справа життя – виробництво харчів. Смачну, запашну, поживну продукцію криворізьких виробників давно оцінили містяни. Відома вона і за межами Кривого Рогу.
Наше місто таке, знаєте, руди і металу, важкої промисловості, але з кожним роком додається, додається у нас підприємств харчової промисловості. Було там сорок, було п'ятдесят, зараз вже до сімдесяти. І все ми робимо для того, щоб допомогти вам і розвиватися, і створити підприємства. І у нас в міському виконкомі, в районних виконкомах створені вже і групи, і відділи для того, щоб допомагати нашим підприємствам отримувати кошти, отримувати гранти. І багато із вас це вже зробили. І от тільки в цьому році так, багато чи мало, але е, більше двох мільйонів вже отримали гривень на розвиток малого та середнього бізнесу, п'ятнадцять тисяч доларів і більше десяти тисяч євро.
Нині складний період для виробництва, та представники криворізьких підприємств харчової галузі запевняють, продовжують докладати зусиль для розвитку. На урочистому прийомі з нагоди професійного свята кращі з них отримали міські відзнаки.
Ми розвиваємося, розширюємося, набираємо обертів. Ми займаємося виробництвом комбікормів та також круп. Хотілося б привітати всіх людей, які задіяні в даній сфері, побажати їм терпіння, побажати їм натхнення, побажати їм здоров'я і мирного, звісно, неба, те, що для нас зараз для всіх актуально, особливо в нинішній час, тому що від них залежить і харчова забезпеченість і нашого війська, і взагалі громадян всієї України.
Михайло Бостров, Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.
Цей день триває, далі дивіться про таке. Субсидії на новий опалювальний сезон.
Терміни опрацювання заяв – це тридцять днів.
Фахівці Пенсійного фонду про регламент подачі заяв і необхідних документів. Квітує і пахне.
Дуже багато квітів в одному місці, щоб люди відчули цю силу природи.
У парку Щастя на Східному буяють осінні квіти.
Працівники Кривбасводоканалу продовжують ремонт ділянок трубопроводів. Поряд з головним завданням підприємства – забезпечувати криворіжців питною водою, ремонтні бригади комунального підприємства працюють і над забезпеченням водопостачання до котелень. З Тернівського району наш наступний сюжет.
Кривий Ріг готується до опалювального сезону. Аби допомогти тепловикам у якісній подачі споживачам теплоносія, бригада Кривбасводоканалу змонтувала новий ввід до котельні. А нині продовжує заміну частини ділянки трубопроводу, від якого підключена котельня.
Наші хлопці працювали майже цілодобово. Бригада зробила майже все з нуля. Новий ввід до котельні – це чотириста метрів пластикових труб, що служитимуть в кінцевому результаті споживачам. Водовід, від якого підключено котельню, знаходиться не в найкращому стані, тому додалися аварійно-ремонтні роботи на ділянці трубопроводу, і бригада замінила двісті метрів чавунної труби на пластик.
Попри дефіцит кадрів та високу завантаженість, працівники Кривбасводоканалу з готовністю ідуть на зустріч колегам, говорять на комунальному підприємстві.
Ми, як ніхто інший, розуміємо, наскільки важливо вчасно розпочати опалювальний сезон, і завдання, що стоять нині перед комунальними бригадами, непрості. За всіма прогнозами, кожне комунальне підприємство країни чекає складний період. Тому маємо з гідністю пройти цей період і кожного дня забезпечувати городян найнеобхіднішими благами цивілізації.
Михайло Бистров, Олександр Домашов. Цей день.
З початку жовтня пенсійний фонд розпочав перерахунок субсидій на поточний опалювальний період. Про регламент подачі заяви необхідних документів криворіжцям, які вперше претендують на призначення субсидії, розповіли представники місцевого управління пенсійного фонду.
Нині у пенсійного фонду гаряча пора. Спеціалісти здійснюють перерахунки субсидій на комунальні послуги на новий опалювальний сезон. Щодня до цього відділу обслуговування громадян особисто звертаються з цього питання до тридцяти клієнтів. Здебільшого це криворіжці, які досі не отримували такої державної допомоги.
Ці перерахунки для більшості субсидіантів пройдуть в автоматичному режимі. Перерахунок, заяву на перерахунок субсидіанти не подають, навіть ті, у яких субсидія на неопалювальний період була в розмірі нуль. Що стосується субсиді... претендентів на отримання субсидії, тобто вперше призначених, вони можуть звернутися до Пенсійного фонду з заявою та декларацією любим зручним для них способом, або звернувшись до органів Пенсійного фонду, Або надіслати таку заяву з декларацією, заповнену поштою, або через веб-портал Пенсійного фонду, або через портал «Дія».
Заяви прийматимуть до тридцятого листопада. Сама ж субсидія буде призначена з першого жовтня. Подані громадянами декларації мають містити усю необхідну і достовірну інформацію, щоб процедура призначення допомоги не затягувалась.
Зазначені повністю інформація про житло, про особові рахунки по комунальним всім, по надавачам послуг комунальних та інформація про осіб, які зареєстровані за даним місцем отримання субсидії. Терміни опрацювання заяв – це тридцять днів, але ми намагаємось це робити більш скоріше, так як все залежить від того, від наданої інформації та підтвердження всіх даних особи, в тому числі комунальних платежів від надавачів послуг.
В управлінні нагадують, що заяви на призначення субсидії приймають і ЦНАПи, і уповноважені органи соціального захисту. Тетяна Васильєва, Олексій Васильченко. Цей день.
На календарі екватор осені, а значить сезон хризантем. Ця квітка починає цвісти у вересні і буяє до морозів. Пік магії цвітіння хризантем нині у парку Щастя на Другому Східному. Навіть за похмурої погоди радують перехожих яскраві кущі, за якими ретельно доглядають ті, хто опікується цим парком краси. Гуляла ним і Надія Шевченко.
Найчарівніша осінь у мешканців другого східного, бо тут квітує королева осені хризантема. У парку щастя калейдоскоп кольорів та форм десятків видів хризантеми. Сьогодні півтисячі кущів цієї квітки тут висаджено в землю та більше ста квітують у таких мальовничих формах.
Зараз дуже багато людей знаходиться в пригніченому стані, і кожен знаходить свій вихід, хтось в волонтерстві, хтось займається своїм улюбленим хобі, але потрібно місце, де б люди відновлювали свої сили і надихалися на, на нові справи. Таке місце є у нас на Східному. Це парк щастя, де дуже-дуже багато квітів, і хто, як не краса природи, може надихнути, може надати сили, отримати душевну рівновагу. Тому ми кожного року концентруємо дуже багато квітів в одному місці, щоб люди відчули цю силу природи і їх психологічний стан покращився.
Перевагу активісти-садівники віддають жовтим хризантемам. Кажуть, лимонний колір наповнює життя сонечком, теплом, навіть у похмуру погоду. До закупки посадкового матеріалу долучаються мешканці Східного, нерідко і гості з інших мікрорайонів.
І дуже багато квітів, які нам надали родини, у яких ми закупляємо квіти, але вони нам бонусом завжди підтримують наш парк щастя і завжди ще багато квітів віддають безкоштовно. Це і родина Віталія Нікітенка, і Родина Падалко Анатолія Івановича і Катерини Григорівни – це такі неймовірні українці, які, незважаючи на те, що вкладають дуже багато праці і сил, щоб виростити цю красу, вони ще готові безкоштовно поділитися цією красою. Це неймовірно.
І ця краса заспокоює та надихає тих, хто любить тут відпочивати.
Все красиво.
Все гарно, квіти найбільше нас заспокоюють, особливо враховуючи наш час, враховуючи, що син зараз там.
Цветы больше всего нас успокаивает, особенно учитывая наше время, учитывая, что сын там.
Я живу в цьому районі на третьому, східному, да.
На третьому схилі.
Ну, всі магазини чи кудись іти, в лікарню, ми йдемо завжди через цей сквер. Це, як кажуть, жемчужина нашого району. Тут завжди дуже гарно і піклується Світлана Хватова, яку ми дуже поважаємо за це, що вона таку красу привносить в наше життя, в таке зараз життя, як кажуть, не дуже гарне. Надихаємося, да, і завжди ходимо тут, і фотографуємося, і дуже гарні локації.
Света у нас молодець.
Світлана у нас молодець, таку красу робить. Я люблю всі квіти. Мені подобається, коли соняхи тут цвітуть і троянди. Кожна квітка по-своєму гарна, а хризантеми осінні, ще петунії коли цвіли, є залишки, теж краса.
Найкраща оцінка нашої праці і нашої любові, яку ми віддаємо землі, це слова людей, які йдуть від серця. От на тому тижні ми зустріли військового, який прогулювався з родиною в парку, знаходячись на реабілітації після поранення. І він нам сказав такі слова, від яких просто серце зжалося. Він сказав, саме такою, як наш парк щастя, повинна бути наша Україна, квітучою і щасливою.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
На цьому все. Зустрінемося завтра о цій же порі на телеканалі Рудана. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.